Так, всім доброго ранку. У нас на вулиці 6 година. Я вчора не закрив двері в сарай. І не зрозумів я, що я не закрив вчора наших качок. Чи то я планував. Зараз подивлюся, я вже. Так, я планував, але не закрив. Так, яйця у нас тут лежать. Вода стоїть. Там теж є. Щось не дуже вони їдять. Тут я намішав їм і кормові добавки, і вітаміни, і пшеницю, і трошки кукурузи. Все, бо зарізали одну курочку, а вона дуже жирна. Це погано, будуть погано нести яйця. Так, і щось мого селезня, я не бачу, щоб він топтав цих качок. В общем, я буду дивитися. У нас на носі виставка, ярмарок качок і курей, і різної гарної птиці в суботу. Я подивлюся, то може буде, поїдемо туди і щось підснімемо. Так, тут мені вигорнули вони. Добре, зараз тоді зайдемо в крольчатник. Випущу курей наших. Бо в нас кури тут уже просяться. Зараз випущу, бо не дадуть мені навіть знімати. То співатимуть, кричатимуть. І, мабуть, уже на цих вихідних я зніму ці плакати. Бо їх тут у мене два. Хай не побігли. Зараз тут прикрию. Вони зразу сюди ж повилітають. І подивлюся, що в нашій тієї кролиці. Бо мені не дуже подобається, що вона робить з кроленятами.
Куди ти лізеш? Ще підкинув я трошки соломи. Вони теплі сидять. Вона вон забилася в куток. Буду дивитися, що робити. Так, комбікорм вона поїла. Значить, ти должна покормити. Зараз я тоді їх теж кормлю. Не буду відкладати, бо поїду на роботу і знову до вечора вони всі в мене будуть голодні. А ні, як я на неї ще раз подивлюся, якщо вона мене не влаштує, то в мене ось є дівчинка на заміну. Гарна. Ось є дівчинка на заміну, тут ось у мене. Теж гарно он сидить. І тут ось у мене дві дівчинки. То я собі вже виберу, мені треба двох дівчат. І я хочу оцю каліфорнійку вже, мабуть, пересадити в той куток, щоб у мене було вже чітко видно. Значить, і в мене тоді вийде, що я залишаю з цієї кролички собі самця, і цей самчик тоді буде мене обслуговувати, і тут, мабуть, подивлюся, або що я тут залишу тоді, буде обслуговувати мене тоді теж на резерв залишу собі кролички Каліфорнію. Або за цих шахтюриків тоді підберу, або з тих. В общем, буду тоді вирішувати трошки пізніше. Поки это, в мене два самчика є, значить, одну сторону я запущу під одного самця дві самочки, друга сторона під другого самця, щоб вони не перепліталися, так як воно раніше і було. А потім я зміню. Я залишу від свого кролика нашого, оцього гавана. Він уже дуже вже старенькому віці наш, бачите? Залишу від нього самчика. Я подивлюсь по книзі, що я там з ким, де і як. І тоді вже буду чітко вже парувати кролиць з тим самчиком. І теж так само зроблю я по термонцям. Так як в мене три термонця, один у мене вже теж старенький, як і той самчик. І я залишу теж одну сторону дві кролички під одного і дві кролички під другого. Може, ще якусь залишу тут пару по одній кроличці. Теж, ну я подивлюся, в общем, буде видно тоді далі, що мені з цим робити.
Так, всі квочки в нас повставали. І, мабуть, з квітня, або не з квітня, а вже та з квітня. Та, точніше з квітня я буду вже збирати яйця. Я вже потихеньку їх збираю, але не так багато і не так, як мені хотілося. І тут там термончики вилазять. І будемо підсипати наших тоді квочок, які будуть, тому що квокало дуже багато. Одна сиділа, вона встала, хай вона ще походить. І я далі тоді на неї вже буду більш якісну увагу робити на неї, що вона є. Вони то гарно сідають, висиджують, ну просто ж не хочеться мені теж підкласти якісь яйця, щоб там були. Так як мене... Всім привіт ще раз. Так як мене знайомий позвонив вчора і каже, що буде ото виставка, і він придбав десь яйця марана по 70 гривень одну штуку. І теж підложив під моїх курочок, що я йому продав. Або, як кажуть, наділив. Подивимося, що в нас. Я не хочу розпилюватися на різні породи. Мені ця порода подобається. Тільки тепер лікідзів в мене не буде, по суті. А тепер петушок у мене ухилюй. І подивимося, що з цього вийде. Так, з'являються нові вже крашанки голубого такого кольору. То вони були, як той півник був, я ще раз повторюся, такого, як обичні коричневаті такі яйця. А тут уже з'являються в мене голубі. Так, ну такий оце в мене внутрішній обхід. Я впораюся. Вон, ідуть уже нестися. І одну курочку я відбраковую, вона мені не подобається. Теж вона завтра піде на м'ясо.
Так, у нас вже вечір. Зараз зайдемо, подивимося, що у нас по господарству. Наша Бона, бачите, сидить там на криші. Оце вона цілими днями залазить по дереву і сидить у нас там на криші. Чи їй там подобається, не знаю, чи від котів вже ховається. В общем, оце у нас Бона. Так, рижик у нас бігає, біля дверей лежить. Так, зараз поставлю воду. Зайду в качатник наш.
Вечір уже теплий. Так, що у нас тут на градуснику? 10 градусів. Так, качки ще ходять. Не заходять. Так, вода є, зерно в них є. Лежик, ти куди? М? Не нужно сюди тобі. Так, зараз виключу. Занесу воду. Так, у нас квочка вже одна квока нова. Подивимося. Так, закрив лаз. Так, по кроликам зараз. Що у нас? Всі потихеньку сьогодні. Так. Так, пролетів комарик у мене вже тут. Ось літає комарик. Надо вже, мабуть, буде вішати вже липучки ленти. Ось бачите? Дивіться, літають. Дивіться скільки. Ого! Дивіться, скільки їх тут. Ух ти! Дивіться, ось. Ви бачите? Треба. Нічого собі. Так, будемо, значить, вішати завтра зранку. А може не завтра зранку, я, мабуть, повішу сьогодні. І на вихідних все вже переходимо на мисочки, прибираємо і переходимо вже тепло. Це вже я трошки запоздав, переходимо на наші поїлочки. Щоб було удобніше. Дивіться, це які лізуть, мабуть, їсти хочуть. В опитки зараз буду давати. Ну, відкрию, що в них тут. Та ні, трошки є в них зерничка. Що ви? Ну, тусики. Що ви? Дивіться, дивіться, як копошаться, копошаться, копошаться всі. І мамка, і ці копошаться, копошаться, вилазять.
Що? Прийшов хазяїн кормить вас, да? М? Кормить прийшов вас? Та що ж ви такі всі шустренькі такі. Сейчас будем вас кормить. Сейчас будем наливать водички вам. Ну, спокійно саме. Так. Що в нас тут? Тут уже попідростали трошки. Да, мамка спокійна, дуже. Таких в мене кроличок давно не було, щоб. Ну, які вже бровки в неї, дивіться. Так, і ці вже аж випригують. Їсти хочуть. Так, а тут я зараз відкрию, подивлюся, нема нічого ніякого. Будемо надіятися, що ця кролиця себе буде гарно вести. Так, і зараз ще подивимося на цих ось жучків маленьких. Вони теж вже почали вилазити, дивіться. Ой, ти які лежить. Шумулька. Хтось в кормушечки в нас тут. Лізе тут керує. Ось дивіться, був в кормушечки сидів. Оп! І попригав. Оп! І попригав. Та що? Оп, і втік. Так, ну все, добре. Зараз буду кормити їх, бо вже вони всі аж бігають, підпригують, їсти просять. Уже позалазили.